Всім привіт! Привіт із Гамільтона. Нарешті в Гамільтоні тепло. Сьогодні 4 квітня і плюс 8 градусів. Вчора було ще тепліше, плюс 18. А позавчора було плюс 4, сніг і дощ. 2 квітня, йдемо зі школи.
О, ні!
Зранку було сонце.
Вона дуже мокра.
Ну, і неочікувано пішов сніг, а тепер дощ. Олексійчик намагається їхати на самокаті. Ну, начебто їде. От на наступний день погода. Сонце світить, сніг розтанув, йдемо в школу, плюс 18 градусів. Але нарешті все-таки сонечко прийшло і весна ось-ось буде теплою, і ми всі будемо цьому радіти. Коли приходить сонечко, коли починається весна, одразу починаєш думати про літо. А особливо починаєш думати над тим, що робити влітку з дітьми, куди їх віддавати, чим розважати, тому що канікули в Канаді 2 місяці. Це липень і серпень. І кожного літа батьки віддають своїх дітей в літні табори. Але в Канаді літній табір не такий табір, як ми звикли в Україні, що віддаєш дитину на 3 тижні або 2 тижні, і дитина там розважається, вчиться, ходить в походи, тобто ночує і живе без батьків. Так? В Канаді літній табір – це табір, коли ти віддаєш дитину, наприклад, о 9 годині ранку і забираєш о 4 годині дня. Причому ти даєш з собою ще обід. Тобто збираєш дитину як в школу. Але це не навчання, а просто займаються з дитиною волонтери, так, молоді люди, які як вожаті. У мене і Олексійко як справи з літнім табором. Коли ми приїхали в 22-му році, я знаю, що багато українських дітей пішли в літні табори, їх взяли безкоштовно, тому що українські діти, і деякі батьки вже починали працювати, мамочки, тому дітей треба було кудись дівати, і хто міг, той знайшов табір. Олексійкові було 7 років, він ще не ходив в школу, тому, звісно, він в табір не пішов і дуже не хотів, хоча десь мені хтось пропонував. На наступний рік, у 23-му році було літо, я вже почала працювати, і я розумію, що 2 місяці його кудись треба дівати.
Але добре, що я працювала до 4 години дня, з 8 до 4, і після 4 години дня ми могли десь розважатися там 2 чи 3 дні на тиждень. Я купила квиточок Kids World про ці події і розваги для дітей. Я розповідала в окремому відео. Цей квиточок коштував $75, і ми могли відвідувати дуже багато різноманітних заходів, басейнів, музеїв, виставок. Тобто, де дозволяв бути той квиточок, ми там і були. Але це був липень і трошки серпня, але ж все одно день за днем ми ж кожного дня не могли десь розважатися. Тому ми в серпні пішли в табір. Це був безкоштовний табір для українських дітей і для дітей, які були з сімей з низьким доходом. Це був табір при ком'юніті, при організації Little Mountain Neighborhood. Це був табір розрахований на 2 тижні. Олексійка треба було возити, але він погодився ходити в цей табір, оскільки ходив і його друг. Ви можете на нашому каналі бачити відео. Це наші друзі Леона та Девід, з якими ми ходили на каяках, мандрували по пляжах. Це такі самі наші найближчі друзі були, з якими ми дуже багато проводили часу. І Олексійко погодився тільки при умові, що він піде з Девідом. Що вони робили в цьому таборі? Вони малювали, були лего-деталі, Олексійко складав щось із лего-деталей. Вони ходили одного дня в басейн, ходили на майданчик. Тобто там їх розважали як могли протягом 2 тижнів. І в кінці другого тижня, в останній день, був так званий випускний, де їм вручили всім сертифікат про те, що вони пройшли цей табір. Вони ще малювали якийсь великий ватман. Олексійчик, це такий був як плащ. Олексійчику причепили цей плащ і дали подаруночок. Були пригощання, хот-дог, гамбургери, смаколики різні. Ну, тобто гарне завершення цього табору було. В наступному році починаються весняні канікули. Весняні канікули завжди тривають в березні. І саме дивне, що в Ванкувері, в провінції Британська Колумбія, канікули 2 тижні в березні, а в Онтаріо, тут в Гамільтоні, тільки 1 тиждень. Ну, з одного боку, це добре для дітей, <laughs> з іншого боку, це не дуже добре для батьків, тому що треба думати, куди цих дітей, в який табір відправляти і чим зайняти. Значить, і того року Олексійко відвідав табір, пов'язаний з робототехнікою.
Я його віддала, щоб водити. Просто пішки ми ходили в ком'юніті-центр, який розташований в тому районі, де ми жили. Перший день він приніс марсоход, воно зробили з якихось деталей, не лего. Зробили деталі, було цікаво.
Оце вимкнене. А коли ти включиш, оце буде включене.
Ловити сонячні промені, так?
Да. Ну коли вона зловить, то тоді ці колеса можуть крутити, то вони не крутяться.
Угу. Так, а що це, марсохід?
Да. І ще.
А ну покрути, де там ти крутиш, і воно... Це що, ракета якась?
Ні.
А що?
Во.
Угу. Якісь лапки? Ага.
Угу.
А, роботи — це ручки, да, щоб брати щось, оце, камінчики якісь брати.
Да. Угу.
Ага. О, то він рухається. Так, а де ти крутив і там щось, шестеренки крутилися, ну покажи.
Окей. Це оце.
Ага. Тобто, коли сюди подається енергія, вона крутить оці шестеренки.
Угу. Оце все круто. І оці колеса.
А, і колеса, і він їздить, да?
Да.
По поверхні планети Марс. Це марсохід?
Угу. Да.
На наступний день він приніс ракету з картону, з якихось паличок. Так, другий день кемпу, так?
Точно. Да.
Так, і що сьогодні робили? Я повинна вгадати, що робили сьогодні?
Угу.
Ну, я бачу літачок.
Да.
Так, і
А як його звуть?
ще треба ім'я сказати? Ну, я не знаю.
Угу. Мрія.
А, ну точно, Мрія. Так, і що?
І тут вставляєш оці крокодильчики.
Так, ага, клеми, да, такі називаються?
Угу. І потім оту засунеш.
Так. Так. І він повинен злетіти?
Є. Во.
Світиться?
Де.
Ага, бачу, що світиться. Ну, окей. І, здається, ще якась була поробка. Ну і на цьому все закінчилось. Тобто ти платиш, а це був ще короткий тиждень, тому що був вихідний якийсь п'ятниця. Він ходив 4 дні, і чим за ці 4 дні я заплатила $300, і коли він приносив ці поробки з картону, ну, якось було мені не дуже, тому що я уявляла, що за $300, ну, хоча б якогось робота зроблять, якусь електросхему розглянуть, щось туди під'єднають, якийсь робот буде ходити або щось буде їздити. Нічого такого не було. Олексійко казав, що дуже нудно, бо багато розповідали про робототехніку. Один тиждень він ходив в цей табір, другий тиждень я розважала його після обіду якось сама. Що стосується взагалі оцих таборів, пов'язаних з робототехнікою, мені ідея подобається, і я би хотіла, щоб Олексійко відвідував такі табори, такі заняття.
Але воно на якомусь такому рівні все. Є дуже відома фірма Steamagy, яка запровадить заняття з робототехніки для дітей. І вона також була в нашому районі, але один тиждень там в цій організації коштував $600. Ну, $600 це вже було занадто. Один Олексійковий однокласник, китайський хлопчик був, але тато сказав, що не сподобалось, тому що діти весь час сиділи в комп'ютерах, щось проєктували. Ну, це теж якось для мене не дуже класно. Так, задзвонив в школі дзвоник, пішла заберу Олексійка, а потім продовжу розповідати про табір робототехніки тут, в Онтаріо.
Привіт.
Я забрала Олексійка зі школи. Так?
Да.
Ідемо гулять? Так, отже, продовжую свою розповідь про літні табори. А влітку 24-го ми переїхали в Гамільтон, і в мене було тільки 2 тижні відпустки, і це був серпень місяць, а шкільні літні канікули продовжувалися. Тому я знову вирішила знайти якийсь літній табір для Олексійка. Це був табір на 5 днів, теж він коштував біля $300 і з 9 до 4 години. Але знову ж таки Олексійкові не сподобалось. Олексійко, що знайшов? Пилосос? От тут виставили пилосос. Хто хоче, може забрати. Free. Хазяївам не потрібен, може комусь знадобиться. Він теж казав, що було нудно, вони ходили в спрей-парк. Раніше я показувала, що таке спрей-парки, це фонтанчики, коли дуже спекотно, дітки там бігають в купальниках і розважаються. Значить, що вони там робили? В перший день він приніс макет карти зоряного неба. Це просто картонка з голочками. <laughs> Ну окей. На другий день він зробив кораблик із паперових стаканчиків, скотча і паличок. Це теж там зробили. Потім на третій день вони зробили фігурку міньйона. А цей табір теж був в тематиці міньйонів. І останній день він приніс макет молекули ДНК, зробленої із жувастиків і зубних паличок. Так що тут воно на якомусь такому рівні все не дуже розвинутому. І вже осінню я побачила рекламу у Фейсбуці, що теж Якісь є заняття з робототехніки, можна математику підключити, можна ні. Ми повинні були туди поїхати, але цю зустріч перенесли онлайн. Це таке відкрите заняття було для дітей і для батьків. В ході цього заняття ми дізналися, що наступні всі заняття також будуть проходити онлайн. Олексійко не захотів приймати участь, по-перше, в цьому першому занятті. Я була на зв'язку, я його тільки камерою показала, а потім писала в чаті якби від нього. Тобто він не захотів, каже, я не буду сидіти за комп'ютером онлайн і все. Ну, тобто з робототехнікою тут якось все сумно. І ось уже на це літо я зареєструвалася в Макмастер університет. Для занять мені подзвонили і кажуть, ваша адреса не в нашому районі, тому ми не можемо вас прийняти. Тут, до речі, дуже цікаво, на шкільних переходах є такий помічник поліцейського, який свістить і перекриває дорогу, щоб дітки проходили. Світлофору немає, але отака людина допомагає дітям переходити дорогу. Це в шкільний час, коли починаються уроки і закінчуються. Ось така ситуація з літніми таборами. Як буде цього року, я не знаю. Сподіваюся, що знайду для Олексійка цікаве. Якщо знайдемо цікаве, ми знімемо відео, покажемо вам. Так що залишайтеся з нами на нашому каналі, слідкуйте за нашими пригодами в Канаді.
Пока-пока.
Пока-пока!